Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо з моєю чудовою переможною командою. Так, на Чернівеччині. Це Буковина, Бессарабія, так, ці святі українські землі. І, з-поміж іншого, зазирнув до гаражика, який мене вразив, і який також є осередком, одним з великої кількості, скажімо так, цивільних майстерень, які підтримують фронт, підтримують Україну, підтримують бійців своєю важливою роботою. І це, окрім того, що важливо, це також дуже естетично гарно, принаймні на мій смак. Тут особисто, з-поміж інших цікавих, потужних українських патріотів, я познайомився з Мацнєвим Денисом Андрійовичем, який невдовзі особисто має долучитися до захисту України в лавах Збройних сил. Я от його в камеру запросив, він, скажімо так, соромиться, каже, що той не дуже хоче так фігурувати, так, щоб прямо аж... Насправді видатні, потужні, чарівні українці, вони часто є в житті певною мірою сором'язливими, так, уникають там таких якихось гучних публічних фігурувань та інших речей, тим не менше роблять свою неймовірно важливу справу, яка безпосередньо відбивається на щоденній, на щоденних перемогах України і на, безумовно, остаточній перемозі України над Московією, яка у нас із вами попереду. Так от, естетика цих всіляких залізяк, гум, кольорових речей, номерів, так, автомобільних. Парубки зрозуміють, це все, що, все те, що ми так любимо з дитинства, все те, що пахне такою чоловічою працею, працею, яка у нас асоціюється так з чоловіками. О, це ще й сноуборд. Денисе, це ти на сноуборді ганяв?
Ну да.
Норм. Де, десь в Україні чи?
Ну, це ще до війни.
Десь в Україні чи за її межами?
Ні, у Буковелі.
Буковелі, будь ласочка. От. Ну, то там і зараз так активні ці.
Ну да, да, да.
Там просто вже не ми, не ми катаємось так, а хтось інший. У нас більш актуальні є справи, правда? Ніж кататися у Буковелі.
От, отаке от файне теж залізяче. Кобзар наш любий, можна бачити фактично в центрі інсталяції. І от одна з автівок, яку, до якої дядьки докладають своїх талановитих рук.
Я свою фотографію куди?
І от четвертий рік діяльності у мене в лавах Збройних сил, так, а Денису, а Денису козаки з різних підрозділів, от теж різні файні чарівні речі на добру пам'ять за допомогу і взаємодію залишили.
Це морська піхота подарила мені ніж. Охотник.
Бойовий волонтер України, який, повторюся, невдовзі має долучитися до лав Збройних сил і побачити безпосередньо, як працюють ті надважливі речі, до створення яких він докладав свої руки з початку повномасштабного вторгнення московитів в Україну. Морська піхота. Ну, ти бачиш, ще, ще не долучився, скажімо так, безпосередньо до лав Сил оборони, <laughs> а вже відзнак нормальна така яскрава файна жменя, за, за якою стоїть купа роботи,
Ну, що давали, то брав. Що давали?
купа роботи, купа власних ресурсів найрізноманітнішого штибу.
Це. А.
І головне, воля до перемоги підкріплена конкретними діями. Маргося, поскладаєш, будь ласка, охайненько, добре? О, все, дозволь хоч на камеру тоді потиснути твою міцну руку, Денисе.
Дякую.
Все, дякую за твою важливу роботу. До речі, я як сам людина, яка взаємодіє безпосередньо, так, ну, працює з інструментом. От, шеврончик залишаю на добру пам'ять мій особистий Денису. І для себе відзначаю, наскільки от в майстерні у... Ну, тут не, не тільки сам Денис працює, так, а взагалі команда патріотів України, націєцентричних майстрів, які відправляють автівки на фронт, так, то, ну, як це все тут чистенько, симпатично розкладене по місцях по своїх власних, можна тільки милуватися. Бо у мене в польових ремонтах на відео ви систематично бачите так, що у мене скрутки там постійно в глі-, в глині, в багні, в піску, не знати в чому. От, ну, маємо те, що маємо. Дякую всім за підтримку, дякую Чернівеччині за те, що виховує і має таких гідних представників української нації. Працюємо тут плідно, насолоджуємося компанією цих приязних і дієвих людей. Разом боремо і поборемо.
Я вам скажу, знаєте.